сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Росія остаточно захопила Авдіївку. Колись тридцятитисячне місто всього за десять кілометрів від Донецька. Росія тягнулася до Авдіївки дуже довго, довгих десять років російсько-української війни. Від квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли руками бойовиків вона захопила місто всього на три місяці, аж до лютого дві тисячі двадцять четвертого, коли Авдіївка по факту стала містом вічного вогню. Вирішальними в цій битві були останні півтора місяці, тобто січень і частина лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Що сталося за цей час? Що взагалі відбулося на легендарній позиції «Зеніт»? І як українські війська виходили з Авдіївки? Про це новий випуск блогу «На східному фронті зі змінами». Мене звати Ольга Кириленко, я воєнна кореспондентка Української правди. Першу частину цієї історії я пропоную назвати «Два удари по обороні міста». До початку січня дві тисячі двадцять четвертого року план росіян по захопленню Авдіївки видавався таким – зайти на Авдіївський коксохімічний завод і перерізати головну дорогу постачання українського угруповання, яка йде через Ласточкине і через всім відому стелу з написом «Авдіївка». Біля неї кілька тижнів тому фотографувався президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Авдіївка, наші позиції, наші хлопці.
Це був би найкоротший і найдієвіший шлях. Саме тому, починаючи свій останню хвилю свого наступу на місто, це кінець вересня, початок жовтня двадцять третього року, росіяни посунули на Коксохім піхотою, технікою, а згодом почали засипати його артилерійськими снарядами і, що найбільш неприємно, кабами. Тоді над колись найбільшим заводом коксохімічним в Європі замість густого чорного диму із димових труб почала підніматися курява від прильоту російських авіабомб. Втім, цей план росіян обрізати Авдіївку по Коксохіму не спрацював. Як пояснювала нам військовослужбовця з окремої президентської бригади Зе Ес У, які тримали північний фланг Авдіївського напрямку, справа в тому, що Коксохім, по суті, це величезна укріплена територія, на якій довгий час були наші війська, які підготували його до оборони, і пройти росіянам через нього було, ну, практично неможливо. Саме тому вони трохи змінили свою тактику і завдали два доволі несподіваних удари по нашій обороні. В середині січня дві тисячі двадцять четвертого року, а також на початку лютого. На початку лютого був основний удар. Але почнемо з першого удару. Орієнтовно п'ятнадцятого січня росіяни зайшли в тил українських позицій по, увага, підземній трубі. Це сталося на півдні міста. За словами спецпризначенців, з якими ми говорили, росіяни рухалися водогінною магістральною трубою, яка живила Донецьку фільтрувальну станцію.
Йдеться про трубу заввишки десь один і три — один і чотири метри. Основного об'єму води там не було. По-перше, Авдіївка була зневоднена ще в кінці дві тисячі двадцять першого року через обстріли, тобто до повномасштабного вторгнення. Іншу частину води, як припускають спецпризначенці, росіяни злили самостійно. Від інших наших співрозмовників ми знаємо, що насправді росіяни не просто скористалися ефектом несподіванки, тобто зайшли в тил наших позицій на півдні міста, а й також дуже добре інженерно продумали цю операцію. Вони зробили входи, виходи для своїх штурмових груп, які рухалися цією трубою. А пізніше вони навіть почали використовувати її для евакуації. Спецпризначенці, з якими ми говорили, пояснювали, що насправді пройти в цю трубу це не є щось надскладне, тому що люди насправді лазять і в трубах меншою висотою діаметром, а найскладніше це тягнути кисневий балон для того, щоб пророблювати, власне, ці входи-виходи для штурмових груп. Одна людина цього робити не може, бо один балон важить приблизно сто кілограмів. Головні питання до цієї частини історії звучать приблизно так. Чи врахували наші сили оборони наявність цієї підземної труби під час планування оборони міста? Чи були якісь спроби перекрити цю трубу, взірвати її або використати її для нас? Що взагалі з нею відбувалося весь цей час? Поки що вони залишаються відкритими, ми звернулися за коментарями і до ОТУ Донецьке, до ОСУВ Таврія. Втім, вони повідомили, що це доволі комплексне питання. Ми кілька запитань ставили. І для того, щоб на них відповісти, треба час, тому ми поки що просто чекаємо. Другим і основним ударом росіян по українській обороні стало просочування в місто територією так званих Авдіївських дач, це територія між кар'єром і озерами. Це відбулося в перші дні лютого і стало великою мірою вирішальним у битві за Авдіївку. Адже просування цією територією вглиб міста дозволило їм врешті десь дванадцятого-чотирнадцятого лютого вийти до індустріального проспекту і фактично розділити, розрізати місто на дві частини. На півночі залишався Коксохім, а на півдні, ну, приватний сектор, висотки, ну, і, власне ж, позиція «Зеніт». Саме так головна дорога до Авдіївки, яка йшла через Ласточкіне, а в самому місті перетікала в індустріальний проспект, була втрачена. А пересування всередині самого міста стало надзвичайно небезпечним для наших військових. За кілька днів до втрати цієї ключової дороги в Авдіївку перекинули одну з найпотужніших нині бригад Збройних сил України – третю штурмову. Дехто, журналісти, там, просто люди, які пишуть у Фейсбуці, припускали, що третю штурмову закинули, аби розчистити прохід, вихід для українських військ з Авдіївки. Втім, наші співрозмовники Переконані, що це не так. Третю штурмову завели відбивати втрачені позиції, а також утримувати їх. На територію ось цього приватного сектору, який був напрямком основного удару росіян, зокрема, зайшов перший штурмовий батальйон третьої окремої штурмової бригади. І їхня задача якраз таки була відбити і тримати позиції. Втім, відбивати і тримати найчастіше не було що і не було як. Частина позицій була просто залишена, частина позицій була, ну, розбита. Створювати нові позиції в умовах щільних артилерійських обстрілів, а також повсюдних кабів неможливо, просто неможливо. Ну і, звісно ж, дуже ускладнювало роботу нашим силам оборони відсутність українського П П О. Перший штурмовий бат трохи відтіснив росіян до залізниці, але не зміг там закріпитися через, знову ж таки, перевагу росіян в повітрі і згодом відійшов на Коксохім. Тоді росіяни зосередили свої сили на дев'ятому кварталі. Це частина Авдіївки, яка насичена висотками, висотною забудовою. Висотки завжди дають можливість оглядати поле бою, тому вони є стратегічно важливими. Фактично, оборона Авдіївки п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого, тобто там за добу чи навіть менш ніж за добу до виходу українських сил з міста, звузилася до двох точок на карті – це Коксохім і дев'ятий квартал. Другу частину цієї історії можна назвати фортеця «Зеніт». «Зеніт» – це територія колишньої військової частини протиповітряної оборони, розташована приблизно за один-два кілометри від Авдіївки на південь. «Зеніт» вважався однією з найукріпленіших точок фронту взагалі. Там бетоновані споруди, підземні бункери. Навіть в підземних бункерах були підземні парковки для техніки. Це, ну, щось взагалі вау. І також вау те, що українська армія насправді тримала оборону на цій позиції довгих десять років російсько-української війни. Ця позиція бачила бої за район шахти Бутівка, за Донецький аеропорт і врешті простояла майже два роки повномасштабного вторгнення. У березні дві тисячі двадцять другого року на оборону «Зеніту» зайшла рота, це приблизно там дев'яносто-сто людей, сто десятої окремої механізованої бригади. сто десята бригада, якщо ви не дивились наші попередні відео або не читали наші попередні тексти про Авдіївку, це був ключовий підрозділ, який тримав це місто. Росіяни почали оточувати «Зеніт» приблизно за місяць до виходу українських сил з Авдіївки. От, власне, після того, як їм вдалося просунутися по підземній трубі на півдні міста. Так, в оборонців позиції «Зеніт», як розказував нам один військовий, який стояв на цій, на цьому укріпрайоні шістсот двадцять днів повномасштабного вторгнення, він зайшов туди в березні двадцять другого року, Після того, як росіяни зайшли по трубі, наші військові втратили свій правий фланг. Лівого флангу у них не було, оскільки росіяни вже давно окупували Опитне і просувалися від нього на північ. Ускладнював оборону «Зеніту» також той факт, що конкретно от в цій роті, з бійцем якої ми спілкувалися, не було адекватного управління. У них не було командира роти, головного сержанта роти і командирів відділень. Був лише один зам командира роти, здається, з морально-психологічного забезпечення. Управлінням по факту займалися старші солдати, тобто старші позиції, це були звичайні солдати, які мали якісь лідерські якості і змогли взяти на себе відповідальність за певні ділянки роботи. За кілька днів до виходу українських сил з міста оборонцям «Зеніту» все ж дали наказ на вихід. Хлопці виходили вночі під звук дрона, не бачачи нічого, що відбувається навколо. Вони розбилися на невеликі групки і розтягнули вихід на два дні, чотирнадцяте і п'ятнадцяте лютого. Військовий, з яким ми говорили, Віктор Біляк, ви, мабуть, бачили його пост в інстаграмі про ситуацію на «Зеніті», який став вірусним, пояснював, що всі розуміли, що вихід із «Зеніту» – це суто історія на фарт. Кому пощастить, той вийде, кому не пощастить, той загине дорогою із «Зеніту» до Авдіївки. Та група, з якою йшов Віктор, потрапила під обстріл. Він, він йшов першим, він був молодим, у нього була сила, він просто побіг, і це його врятувало, він добіг до Авдіївки. Що сталося з іншими хлопцями після обстрілу, він не знає. Після того, як із «Зеніту» вийшли всі, хто могли вийти своїми ногами, на цьому укріпрайоні залишилося шестеро українських військових, які були пораненими, і один російський військовослужбовець. Наші поранені чекали на евакуаційне авто, яке їм пообіцяла бригада. Але авто не приїхало. шістнадцятого лютого командувач ОСУВ Таврія Олександр Тарнавський заявив про те, що Україна відходить з позиції «Зеніт» для того, аби зберегти особовий склад і також покращити оперативну обстановку. Але зберегти, на жаль, вдалося не всіх. Наступного дня, сімнадцятого лютого, як дізналися журналісти «Слідства інфо», троє родин, які моніторили російські телеграм-канали, впізнали на російських відео тіла своїх рідних. Загибель ще двох військових згодом підтвердила сама сто десята бригада, тобто їх вже стало п'ятеро, і інформації щодо однієї людини на момент виходу заяви сто десятої бригади не було, припускають, що це людина з суміжного підрозділу. Як сама сто десята бригада пояснила цю трагічну історію, за їхніми словами, після того, як вони втратили контроль над «Зенітом», вони звернулися до офіційних перемовників, ті вийшли на контакт з росіянами, і росіяни, ніби Росіяни пообіцяли надати допомогу нашим пораненим військовим як військовополоненим. Але цього не сталося. І останню частину цієї історії я називаю виходом та окупацією. У ніч на сімнадцяте лютого, здається, була десь друга година ночі, наш новий головнокомандувач Олександр Сирський заявив публічно, що він дав наказ на вихід українських сил з Авдіївки. Деякі люди, з якими ми спілкувалися для того, аби зібрати інформацію по всій цій обстановці, назвали цей наказ своєчасним. Наприклад, батальйон окремої президентської бригади Зе Се У сказав нам, що він вийшов без втрат. Також про те, що вони вийшли без втрат, заявив двадцять п'ятий штурмовий батальйон сорок сьомої бригади, яка останньою виходила з Коксохіму. Втім, більшість людей, з якими ми говорили, переконували, що наказ був дуже і дуже запізнілий на добу, а то й на дві. Разом із «Зенітом», який опинився в російському оточенні, в оперативному оточенні росіян, у приватному секторі в Авдіївці опинився другий штурмовий батальйон третьої штурмової бригади. Ситуацію в Авдіївці військові, з якими ми говорили, з острахом називали потенційною другою Азовсталлю. Дещо несподіваним, до речі, для мене став той факт, що Олександр Сирський заявив про виведення українських військ ще до того, як це виведення відбулося. Заява у Фейсбуці з'явилася там приблизно о другій ночі, а о сьомій ранку, нам точно відомо, підрозділи ще виходили з Авдіївки. Це дуже відрізняється від того, як насправді там вчиняли українські військові під час виходу з Сєвєродонецька, Лисичанська, Бахмута, Соледара. Такі заяви зазвичай робилися або після того, як цей процес стався, або, ну, от як з Бахмутом, Соледаром, не робилися взагалі. І з Мар'їнкою також. Чому росіянам вдалося захопити Авдіївку? Американський інститут вивчення війни дає на це запитання просту, чітку і насправді правильну відповідь. За рахунок панування у повітрі, величезної переваги у повітрі. В Авдіївці росіяни вперше для підтримки своєї піхоти застосовували каби, керовані авіабомби. Ну і до того ж у них, як завжди, було більше піхоти, більше техніки і більше боєприпасів. Втім, відповідь на запитання «чому» буде неповною, якщо не додати те, що Авдіївку два роки повномасштабного вторгнення без ротації обороняла сто десята окрема механізована бригада. На момент фінального удару росіян ці люди були суттєво виснаженими. Поповнення, яке надходило в Авдіївку, не вистачало для того, щоб надійно і міцно тримати оборону. У грудні дві тисячі двадцять третього року ми записували інтерв'ю з тогочасним комбатом окремої президентської бригади Ігорем Губаренком, і він пояснював, що людей зовсім не вистачає. Він наводив приклад, що після того, як вони втратили тридцять шість людей за день бою, їм на заміну прийшло двадцять. Саме тому в піхоту були змушені йти артилеристи і інші спеціалісти, які, в принципі, мають фахові знання і повинні були робити зовсім інші речі.
Також була проблема з відмовниками, людьми, які відмовлялися виходити на позиції, чим ускладнювали життя своєму підрозділу і, відповідно, зменшували наші шанси на те, щоб утримати якусь позицію. Як сказала нам людина з однієї з бригад, що тримала Авдіївку, хворобу не лікували системно, а хаотично закидували рандомними таблетками. Вчасно не розблокували кліщі, які сформувалися для оточення Авдіївки, що надалі дало росіянам можливість наростити свої сили і зробити плацдарм для подальшого захоплення міста. У захопленому росіянами місті залишилося близько семисот цивільних жителів. Допити декого з них з зав'язаними очима росіяни вже виклали на своїх телеграм-каналах, переконуючи всіх в тому, що це перевдягнені бійці Збройних сил України. Ну, і, звісно, вже з'явилося відео там, де, наприклад, сторож місцевої церкви ледь не зі сльозами на очах зустрічає російських окупантів. Що далі? Захопивши Авдіївку та її фланги, росіяни насправді відсунули лінію бойового зіткнення, сформовану на цьому напрямку за часи АТО і ООС, на відстань від семи до тринадцяти кілометрів. Це величезна відстань. Таким чином, вони частково убезпечили від української артилерії окупований Донецьк, а також суттєво ускладнили потенційний наш наступ на це місто. Після захоплення Авдіївки росіяни очікувано не зупинилися і вже посунули в бік сусіднього Ласточкиного. Якщо ж говорити про більш глобальну перспективу, то захоплення Авдіївки дозволяє їм надалі рухатися як в бік, наприклад, Селидового, по якому нині часто прилітають ракети, і Покровська, це на схід, або ж на північ до Костянтинівки та всієї Краматорської агломерації, яку ми, як журналісти УП, які працюють на Сході, дуже-дуже любимо, особливо наш Краматорськ. Росіяни не полишають, на жаль, своїх намірів захопити всю Донецьку область. Російсько-українська війна заходить на свій одинадцятий рік. Дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь «Українську правду». Дивіться, будь ласка, наші фронтові репортажі, ми дуже-дуже стараємося, і долучайтеся до нашого клубу «Української правди». Незабаром плануємо підготувати для вас відео, в якому оглянемо весь фронт, розкажемо про найбільш критичні напрямки, що там зараз відбувається і чим нам це загрожує найближчим часом. Нехай зміни, які відбуваються на Східному фронті, будуть на користь української армії.